Через півроку я отримую перші офіцерські зірочки, але вже зараз знаю, з чого починати. Всім відомо, щоб щось поміняти, треба починати з себе. Отже, якщо хочеш жити в кращій країні, треба самому стати кращим. Для себе я вирішив по випуску стати командиром взводу і зробити його кращим, потім прийняти роту і теж зробити її кращою, потім вибитись в керівництво Збройних сил, адже якщо хочеш щось поміняти на краще, треба прийти до влади і бути у владі гідним свого народу, корисним йому.
Це слова молодого на той час випускника Національної академії сухопутних військ Кирила Андрієнка. Невдовзі він отримає омріяні офіцерські погони та розпочне службу в Збройних силах спецпризначенцем. Ні він, ні його дружина тоді навіть не здогадувались, яка біда спіткає їх у недалекому майбутньому.
Бути гідним своєму народу і своїй батьківщині – це його особиста місія, яку він виконав сповна.
І під час навчання в академії, і під час служби у військах Кирило завжди проявляв себе старанним, наполегливим та рішучим. Його, командира полку спецпризначення, бойові побратими і нині згадують із теплом.
Редкость, когда приходят выпускники, офицеры, младший офицерский состав, командиры групп, которые имеют все качества, которые имел Кирилл. Во-первых, он был грамотным, во-вторых, требовательным и к себе, и к личному составу. И в первую очередь он был командиром, за которым личный состав был готов идти.
Коли розпочалася російська збройна агресія проти України, Кирило саме переводився до іншої частини, а його підрозділ, як виявилося, мав вирушати в перший же день у зону бойових дій. Дізнавшись про це, командир відклав документи подалі і вирушив разом із побратимами на схід.
Чоловік попросився, поки він не виключений з списків особового складу частини, сказав дослівно, що дозвольте, я переведуся, після війни я не залишу своїх солдат.
В первую очередь это защита Родины, а в последующем, когда я выполню свой долг, тогда я переведусь уже в другую часть. Потому что он говорит, у меня есть мой подчиненный личный состав, если я переведусь, некому будет ими командовать. Он говорит, я знаю их, они знают меня, они мне доверяют, и я им доверяю. То есть мы как одно целое, мы сможем выполнить задачу.
За декілька місяців у зоні АТО офіцер врятував не одне солдатське життя. Брав участь у боях, відбитті техніки, обороні Краматорського аеродрому.
Він проводив колони військ у пункти призначення, забезпечував заблоковані війська, забезпечував проходження до них колон з власне забезпеченням.
29 липня 2014-го підрозділ Кирила проводив спецоперацію з порятунку пілота, збитого напередодні Су-25. В ході операції група потрапила у засідку з переважаючими силами противника.
У ході бою Кирило визвався прикривати відхід свого командира з частиною групи.
Але відхід виявився невдалим. Урал, на якому проривався командир з частиною групи, був розстріляний, всі в машині загинули. Коли у Кирила закінчилися набої і внаслідок поранення він потрапив до терористів, його почали допитувати про склад групи, завдання групи.
Пізніше про жорстоку розправу над офіцером розкажуть і його підлеглі, які на той час були у дозорі, і відео, виставлене терористами в мережу.
Вони добили його вручну ударами по потилиці, а на наступний день вони відзняли на відео розстріляну групу.
Про подвиг випускника Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного знають усі вихованці його альма-матер. Проте таких героїв має знати вся країна.
Я хочу, щоб держава гідно оцінила героїчний подвиг, самопожертву, незламність духу Кирила в очах українського народу, для того, щоб на його прикладі виховувалися майбутні офіцери, такі як він.
Мар'яна Маркевич, Євген Роженюк, Військове телебачення.